До розмови ми запрошуємо Валерія Боровика, це засновник компанії виробника оборонної продукції First Contact і учасник бойових дій. Пане Валерію, я вас вітаю. Дякую, що ви зараз з нами на п'ятому.
Вітаю.
Хотіла б розпочати нашу розмову з такої разючої світлини, яка вже цими днями отак шириться мережею і не перестає шокувати українців. Шахед. Шахеди ми чуємо теж чи не щоночі зі своїх вікон. Бачимо уламки часто збитих дронів на землі. Дякуємо за збиття цих ворожих цілей українським силам протиповітряної оборони. Вже раніше от цей шахед демонстрували в такому повному вигляді, аби люди усвідомили і зрозуміли, наскільки це смертоносна зброя, наскільки вона насправді велика, і оцінили всі загрози. І от знову оприлюднили світлину з військовим біля шахеда. І от зауважать українці, що нині він став набагато більшим. І от, на мій погляд, теж розміри нібито змінилися. Ви як фахівець в галузі виготовлення дронів розумієтеся і на тактиках України, на наших потребах, і, відповідно, тактики ворога, вочевидь, аналізували. Чи дійсно зараз оцей шахед російський у розмірах змінюється, збільшується? І якщо так, то що це дає зараз росіянам?
Дивіться, питання не в розмірах. Дійсно, він може збільшуватись, зменшуватись, можуть мінятися різні технічні характеристики. Головне в тому, як він досягає цілі. Тому що розмір – це, знаєте, як такий вау для людей, які не зіштовхуються з цією зброєю там кожен день. І звісно, що коли стоїть людина і більший шахед, воно сприймає враження. Якби він був менший, воно б менше сприймало враження. Питання не в цьому. Питання в тому, що можна і в 10 разів запустити більший дрон. Байрактари, наприклад, вони виконували свої місії з нашого боку досить непогано і гарно на початку війни. Зараз менше працюють, фактично не працюють, тому що це велика і гарна ціль для ППО. Тому росіяни навчились з ними боротись. Тому і це про розміри я вам говорю. Питання в тому, наскільки в нього всередині є яка електроніка, як він бореться з системами РЕБ, як він вибирає маршрут уже інтелектуально сам, як він вибирає цілі, що в нього вже є камери, які активні, проактивні, і зв'язок, який може фактично давати можливість бити і вибирати ціль в онлайн режимі. Або він сам вибирає цю ціль, якщо на нього діють засоби РЕБ і подавлення або спуфінгу. Тому, звісно, що шахеди не тільки там в розмірах змінилися, вони змінилися і покращилися, і це вже російський продукт, який напичканий там електронікою з Китаю, інерційними системами, досить непоганими. Ми працюємо з різними інерційними системами не тільки для повітряних дронів, а й надводних, підводних. Тому ми розуміємося в тому рівні електроніки, яка зараз є в цієї смертоносної зброї, і потрібно з нею боротись і знаходити свої рішення для того, щоб захиститись від таких монстрів, які масштабуються з досить великими відсотками приросту.
Якщо раніше ми говорили, що ці шахеди – це сліпа зброя, зброя для терористів, яка просто б'є без систем наведення і всяких таких вундерваффе, про які заявляли раніше росіяни, то зараз це вже така нашпигована зброя для того, щоб бити цивільне населення і бити дуже багато об'єктів. Зважаючи на все перераховане вами, так, що всередині є цих російських шахедів, як збільшилися виклики перед нами? Бо от на тлі збільшення повітряних атак заговорили про масштабування дронів-перехоплювачів, так, як ще одного способу збивати ці російські шахеди. Як зараз нам потрібно, відповідно, цей рівень наш ще підвищувати і намагатися бути на крок попереду? Адже росіяни ж вони не будуть припиняти своїх атак. Що зараз перед нами найголовнішого серед викликів стоїть?
Стоїть те, що ми відстаємо в масштабуванні дронів-перехоплювачів. Чому це? Не тому, що хтось неправильно щось зробив, а тому, що це природній процес. Дивіться, шахеди, як ви правильно сказали, були сліпими, вони били по точкам GPS, і в той час вони виконували гарно свою місію, на жаль. Хоч ми і збивали там, ви пам'ятаєте, починало з 50-60%, потім навчилися їх збивати там 80, 90% навіть, але все рівно вони досягали своєї мети, і це такий серйозний смертоносний продукт, зроблений не росіянами, а запозичений і отриманий з Ірану, але вже модернізований. Тому які в нас виклики? Ми відстаємо, тому що не було дронів-перехоплювачів ні у них, ні в світі, ні в нас ще там 2 роки тому. 1,5 роки тому почали серйозно цим займатися, підключати радари, виводити там по триангуляції цілі, які можна відслідковувати, підключати систему детекції, вираховування і штучний інтелект, вираховування траєкторії польоту, щоб туди запускати засоби враження. Тобто дуже багато речей, які тільки пройдені, і ми зараз говоримо про масштабування фактично продукту, який тільки-тільки почав показувати свої свою ефективність. Він показував, я кажу, якщо про дрони-перехоплювачі, показував свою ефективність і скільки і там рік назад, я пам'ятаю, зараз командувач сухопутними військами пан Геннадій Шаповалов, дуже такий професійний військовий, але я пам'ятаю, з ним спілкувався, він каже: слухай, ми б'ємо їх, але на руках хлопці доводять. От як би нам зробити, щоб це було на штучному інтелекті. І почали команди займатися цим, довели до примінення, і зараз уже масштабування буде того продукту, який відпрацьований і відпрацьований не один місяць. Але ми відстаємо, тому що він тільки починається. Шахеди вже скільки б'ють нас? Фактично там три роки ми бачимо їх. А це ось сюди продукт, який доведений декілька місяців тому до нормального застосування. Ну, нехай півроку, да? І тому нам потрібно зараз масштабувати їх. Тут є гарна історія в тому, що він буде дешевший, він буде менший, тому що він не deep strike, він не такий здоровий, як показуєте ви, шахед, він менший, тому що йому не потрібно летіти на 1000 кілометрів, на 800, на 2000 кілометрів. Тобто він буде захищати на своїй території, і він не обов'язково має буде мати там серйозну батарею, яка буде чекати, баражувати, він чекати, коли пролетять і так далі. Тобто це такий тактичний засіб знешкодження великих дронів противника, і він має бути масштабований. Інша історія протидії – це покращення традиційних засобів ППО, кінетичного знешкодження, тому що те, що ми зараз усюди бачимо, це двійки, да, які ефективно були на шахедах, які летіли менше проти шахедів, які летіли нижче 2000 метрів, зараз фактично вони не достають, фізично не достають. Вони виконують свою місію, їхня ефективність знизилась, тому що не достають, але не завжди ж і шахеди летять на 2000 плюс метрів. Тому вони виконують свою роль, але потрібно покращення системи детекції, знешкодження, потрібно додати ракети недорогі, які можна використовувати. І саме головне – це масштабувати ці рішення і мати виробника, який буде давати амуніцію. Ну, це англійською мовою там ammunition, тобто ці ж ракети або патрони, або смарт-снаряди, які будуть донаводитись до цілі. І ще два аспекти, про які варто згадати, це прототипи лазерної зброї, яка ще не масштабована, вона ще дешевша буде, тому що це пучок світла сконцентрований електронів. Або електромагнітне знешкодження, там теж є над чим працювати, над дальністю працювати і над здешевленням цього засобу. Він ще не масштабований ні в кого. Оці речі, додаток до традиційної авіації, гелікоптерів, які там на фінальній стадії, і вони, ну, авіація особливо досить дорога, і неї ракети досить дорогі, використовувати проти шахедних атак, краще працювати проти, як ППО, проти ракет уже. Але оцей комплекс захисту, він має весь розвиватись. Не можна так казати, що в одне направлення ми зараз кинемося, а інші речі десь будуть підтягуватись. Все це має бути ціленаправлено розвиватись, щоб захищатись, як це в традиційній системі там ППО, секторальний захист, об'єктове прикриття і так далі.
Ми розуміємо, що і наша українська ППО, вона ешелоновано має от комплексно розвиватися, бо це єдина система. Це єдина система, і зенітні ракетні комплекси, і мобільні вогневі групи, і авіація. І, до речі, є цікавий аналіз від західних аналітиків. От наводить ці дані Defense Express і пишуть про те, що українське виробництво безпілотників всіх категорій продовжує розширюватися і наводять просто разючі цифри. Хочу разом з вами їх проаналізувати, чи вони можуть бути близькими до реальності. Сягаючи зростання у 900% за рік. Тож варто розглянути на довгострокові механізми та інвестиції для покращення результатів. Як на мене, цифра просто космічна виглядає збоку. Ви, як людина, яка зсередини цей процес знає, знає всі підводні камені, чи справді близька до реальності така цифра?
Питання не в тому, яку кількість дронів ми виробимо.
Чи не в цифрах, не треба в відсотках цифрах взагалі аналізувати, так?
Ні, і це важливо, але не номер один. Питання в тому, якої якості будуть ці дрони, як вони будуть виконувати свою місію. Можна хобійних FPV-дронів, що було зроблено 2 роки тому, наштампувати і 10 мільйонів. Знаєте, реально. Але вони не будуть літати через щільну стіну ребу. І багато дронів, на жаль, лежать на складах. Зараз шукається рішення, можливо, вже знайдене рішення, не дай Боже, щоб воно було реалізовано, коли можна забирати ті дрони, які вже не виконують ці функції, доробляти і запускати на фронт. Тому до чого я це все? Що зробити дрони, знаєте, як казав мій перший конструктор в 15-му році, коли ми зробили перший дрон камікадзе в Україні Ятаган. Він каже, да не питання, і сковорідку можна навчити літати. Але що вона буде виконувати, яку місію вона буде виконувати, як далеко вона буде літати, як вона буде маневрувати, що на неї ставити. Тобто це все аспекти великого проекту, якби він не здавався маленьким і легким. Тому, повертаючись до вашого питання, класно було б, якби в нас був мільйон дронів на рік з класною електронікою, з системою інтелектуального доведення до цілі, супроводження цілі, моніторингу цілі. І потрібно не забувати про розвідувальні дрони, тобто дрони діпстрайки, ближньої дії, середньої дії, тактичні, баражуючі боєприпаси. Тобто це великий комплекс різного типу дронів, які має формувати Генштаб і говорити, що мені ось сюди для виконання таких-то завдань потрібно дронів-перехоплювачів стільки, камікадзе ближньої дії стільки, середньої дії стільки-то, діпстрайків стільки, розвідувальних і так далі. І тоді ми виходимо на те, щоб прогнозувати, а що нам потрібно завтра і післязавтра, тому що це забіг на далеку дистанцію. І це вже розуміють всі, навіть Трамп зрозумів, що це забіг на далеку дистанцію. І тому оце прогнозування, поки що його в такому аспекті, як я говорю, ми не бачили. Можливо, я не бачу, але я багато з ким спілкуюсь і щось знаю в цьому світі про війну. Можливо, треба спеціальну окрему аналітичну групу, яка буде займатися інноваціями, розвитком, буде займатися прогнозуванням, скільки нам дронів потрібно, яких, з якими характеристиками, давати завдання виробникам, щоб вони до цього йшли. А не так, як інколи буває, як, знаєте, пожарна команда, гасіння. Ось сюди почали робити дрони на оптоволокні, вони дуже проблемні для нас були на Курщині. Там перший раз вони, наскільки я пам'ятаю, застосували, да? І ми робимо. Хоча перші дрони на оптоволокні ще далеко до війни показували на передовій, не на передовій, а на тестах наші хлопці. Тому от така системність, вона тоді призводить до відповідей, призведе, точніше, до відповіді до питання, так скільки нам дронів потрібно і яких, а не просто скільки нам потрібно дронів, от давайте 2 мільйони випустимо. І що потім з ними робити, хто з ними буде, як з ними літати і так далі.
Ну, цифра виглядає гучно, виглядає такою великою, але скільки, яких, куди на вчора, скажімо. Тобто тут і швидкість, і злагодженість, тобто механізму цієї системності і саме злагодженості бракує, так, аби відточити швидкі поставки і поставки саме того, чого потрібно.
А якщо говорити про дрони-перехоплювачі, яких ми торкнулися на початку, це вже в контексті відбиття повітряних атак з боку Росії. Тут нам потрібно більше часу, так, аби ось якусь найкращі моделі відточити майстерність і закласти характеристики, і вже те почати масштабувати. Тобто тут нам потрібно час на це, так, аби найкращим чином відпрацювати і вже виготовляти те, що от буде з найвищим відсотком збивати шахеди. Я правильно розумію?
Думаю, що декілька варіантів вже відточені. Тобто, дивіться, займались команди, і ми займались в координації з радарами, як в ціль виходить дрон, як він там, що він там веде, яким чином він доводиться. Значить, тобто, я скажу, що вже десь 1,5 року над цим працюють різні команди. І коли вже виходить на те, що ми говоримо з західними партнерами про фінансування, і західні партнери погоджуються, то є величезна надія, що те, що буде зроблено, те буде досить потужно проявлено в захисті наших міст, військ і цивільного населення. Тому вже десь воно відтестовано. Да? Ясно, що підтягуються і інші рішення. Інколи потрібно міняти рішення кожен тиждень, якщо не кожні 3 дні, тому що противник не стоїть на місці. Він побачив одну історію з спротиву, да? Побачив одне технічне рішення, яке йому заважає бити по нас. Він підключає свою науку, своїх яйцеголових, як можна сказати, да? І вони формують інші технічні рішення. Тобто це дорога, і йдемо ми тут вниз-вниз. Я б не сказав би, що хтось когось випереджає, в чомусь випереджає, потім інший доганяє, і навпаки. І тому сказати, що ще немає і його треба тестувати, не можна. Уже є і відтестоване. Те, що воно кінцеве є рішення, теж не можна, тому що завтра воно може бути неефективним і потрібно знову міняти, знову масштабувати. І там є свої юридичні аспекти в тому плані, не знаю, чи потрібно це говорити, якщо ти законтрактувався, держава законтрактувалася з виробником на конкретні технічні параметри, які там кодифіковані НАТО, допущені до експлуатації, а за цей час получається, що зміна відбулася на полі бою, то треба оперативно вносити зміни і в контракт, тому що компанія, яка це робить, вона спокійно може сказати: да дивіться, мене на рік законтрактували, і так уже є.
Я протягом року видам вам отакі рішення, на які законтрактували і мені заплатили. І тому оці ще моменти треба дочесати юристам Міноборони для того, то що вони займаються закупками, там і Держспецзв'язок, значить, для того, щоб оперативно реагувати на зміну ситуації на полі бою і робити вчасні рішення вчасно. Sorry за тавтологію.
Ну, це цікаві подробиці і важливі, я переконана. Бо тут не тільки про зміну ситуації на полі бою, тут про постійне вдосконалення йдеться, зважаючи на російські тактики, на російські нашпиговані дрони. І, власне, коли вони там вже нашу тактику зрозуміли, намагаються її обійти, то тут постійне вдосконалення. І навіть якщо йдеться про серійне виробництво, то теж, напевно, треба партіями виготовляти, так, щоб потім розуміти, що ще довдосконалити, чим ще оновити, змінити. Бо росіяни ж, звісно, намагаються і проаналізувати наші застосування. Тобто, що серійне виробництво – це така циклічна річ, і до цього нам ще доволі далеко. Я правильно розумію? Заключна хвилина нашої розмови.
Да. Ну, не так це працює, тобто це погляд з боку ваш, як професіонала, журналіста, значить, але да.
Я, власне, у вас, фахівця, питаю.
Тому, ну, приблизно так, але не зовсім так, тому що ти все рівно, дивіться, люфт виробництва йде 2-3 місяці, ти все рівно закуповуєш комплектуху, яка тобі дойде там через 3 місяці. Тому гнучкість виробництва завжди проблемна річ. Його треба намагатись робити, його потрібно робити, але не завжди це вдається. Тому до цього потрібно іти. Виробники мають мати дуже тісний контакт з тими, хто приміняє їхні дрони, їздити на передову, там як ми їздимо, там приміняти це все, повертатись і дороблювати. І в основному виробники так це і роблять. От поки ми з вами говоримо, наші пілоти зараз прямо от мені передають фотографії, я бачу, вдосконалюють там наш дрон «Оса», який там себе проявив в хороших операціях, скажімо так.
І на такій прекрасній позитивній ноті ми мусимо завершувати, пане Валерію.
Добре.
Дякую вам за надзвичайно цікаві подробиці. Нехай масштабуються українські дрони, нехай розробки будуть і застосування ефективними, а українцям закликають допомагати українським силам оборони. Валерій Боровик був з нами на зв'язку, засновник компанії виробника оборонної продукції First Contact і учасник бойових дій.